Бійка після ефіру. Скандальний депутат БПП Олег Барна розірвав вишиванку експерта Святослава Юраша. На відео з камер спостереження видно, як Барна хапає Юраша за комір і тривалий час щось наполегливо пояснює. Сьогодні скандально відомий депутат вибачався за свою поведінку, назвав емоціями атовця. Що це означає і чому Барна вже не вперше потрапляє в подібні скандали? Дивіться далі.
У військовому строї та військових черевиках. Це Олег Барна, народний депутат від БПП. Йому до рук потрапив Святослав Юраш, який представляє позицію кандидата в президенти Зеленського. Депутат міцно тримає парубка за комір і щось йому пояснює. Депутата роздратував ефір на телеканалі ЗІК, під час якого Юраш згадує про іловайські котели з закидами на адресу президента. Барна вирішив захистити Порошенка. На розбірки виїхав з дому, вдягнувши форму.
Хоч мужчина в камуфляжі починає до мене заявляти претензії щодо Іловайська і щодо моїх слів про головнокомандувача. Знову ж таки, потім він хапається, починає трусити, починає розказувати, що може бути.
Сутичка триває кілька секунд, Барну відтягують охоронець телеканалу і поліцейський. Найбільше постраждала вишиванка Святослава Юраша. Народний депутат її розірвав. Сьогодні вдень ми намагались зустріти депутата Забіяку у Верховній Раді, але в кулуари він так і не вийшов. Свій вчинок коментує лише телефоном.
То ніхто не хапав за горло. Ну навіщо зараз просто брехати? От і все. Це мої емоції, знаєте, як атовця. Я прошу перед всіма вибачення. Повірте, готові навіть відшкодувати гроші за сорочку, якщо вона порвалася, чи він сам порвав, це інше. Питань немає, але не вишиванку.
Святослав Юраш особистих претензій до Олега Барни не має, обурює хлопця інше. Член президентської команди не хоче чути опонентів.
Проблема в тому, що народний обранець дозволяє собі вриватися в студію після ефіру, не його ефіру, і займатися фізичними погрозами людині, яка виражає іншу думку про питання, яке всім нам важливе.
Непередбачувана ситуація у нашому ефірі. Давайте ми не будемо.
Барна регулярно б'ється з колегами-депутатами, бажано перед камерами і в прямому ефірі. Це відео бійки Барни зі свободівцем Левченком. А так депутат-радикал Юрій Чижмарь крутив руки Барні. Цього разу депутат від БПП зазнав нищівної поразки. Полюбляє Барна почубитись із пресою. На запитання журналіста програми «Гроші» про кнопкодавство Олег Барна не знайшов кращих слів, ніж ці. Специфічну славу Олег Барна здобув після інциденту під час річного звіту уряду. Барна вручив Арсенію Яценюку букет троянд, вхопив його за нижню частину тулуба і спробував відтягти від трибуни.
Ми звернулись до психолога, просили проаналізувати поведінку народного депутата. Можливо, справді колишній атовець Барна не контролює своїх емоцій. Але спеціаліст каже, що із нардепом усе добре. Всі його вчинки продумані і усвідомлені.
Ну, по-перше, це піар. Це хайп, який, да, людина звикла до того, що він може робити все, що завгодно, під камерами, в присутності інших людей, і йому нічого не буде, але його ім'я відоме.
Після нападу на Яценюка Барну на кілька місяців виключили із фракції БПП. Щоправда, потім повернули до лав президентської команди. Дмитро Святненко, Галина Петришак та Володимир Ситюк. ТСН 1+1.